Доброго ранку, діти! Сьогодні ми разом з вами будемо робити аплікацію «Фруктовий кошик». Але спочатку давайте з вами розімнемо наші пальчики. Пальчики мізинці принесли гостинці, пальці безіменні з'їли все варення, а середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грались м'ячиком. Осінь щедра своїми дарами, і принесла вона нам ось такі дарунки. Давайте з вами відгадаємо, що знаходиться у кошику. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це, діти? Правильно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, груша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива, правильно. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. В цьому кошику знаходяться всі фрукти, вони дуже корисні, смачні і багаті на вітаміни. Я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію такого кошика з фруктами. Давайте з вами приступимо до роботи. Для аплікації нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, набір кольорового паперу, ножиці, клей, пензлик, клейоночка з серветкою і ось такі заготовочки. Я вже їх підготувала раніше. Це кошик та фрукти. Ви можете попросити своїх батьків намалювати вам овочі, і ви їх самі можете вирізати. А зелененькі хвостики і листочки ми можемо з вами домалювати олівцем. Ось такий гарний кошик вийшов у нас з вами. Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі!